То окреме враження, у вас своє враження, у нас своє враження від вчорашніх подій. Я думаю, ми ще це обговоримо і, і, і дійдемо спільної думки. Не можна комунальний заклад отримувати в спадок як приватну фірму, і не можна при комунальний заклад, який фінансується з обласного бюджету, перетворювати в приватну фірму, наймати охорону і не допускати представників влади. Та ви що? Це порушення закону. Порушення закону. І вже зроблене подання правоохоронним органам за те, що не допустили представників влади, ну, зокрема, керуючого справами обласної ради Нешика Степана Степановича, ну, мене як вже призначено легітимно виконуючого обов'язки головного лікаря. Не допустили як в приватну фірму. Ми не йшли в якийсь, знаєте, там, до когось в будинок чи до когось в якусь там. На жаль, я докладу всіх зусиль, щоб такого більше не було. Ну це ненормально, це всім зрозуміло, напевно. Немає питань? Вибачте, що вас відірвали від роботи. Ми попросимо вибачення пацієнтів, які тут очікують. Ну і до нових зустрічей.
Я хочу всім подякувати. Хочу всім подякувати, побажати вам плідної праці. Ну, звичайно, здоров'я, тому що лікарі мають бути прикладом для всіх громадян, от, як треба берегти і цінувати здоров'я. А, на завершення хотів би сказати, що я сьогодні підпишу відповідне подання на ім'я прокурора області, на ім'я начальника управління міліції Вінницької області про той злочин, який вчора був скоєний. Впевнений в тому, що буде відповідне реагування. Особисто буду тримати на контролі розгляд цих питань і реагування правоохоронними органами.